Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, постимо, витриваємо в пості, в молитві, в радості. І хотів, так мене питають іноді, а чого ти на свято ніяке не робиш? Бо вчора ми мали свято Вознесіння Діви Марії, ну, якийсь можна було б спецвипуск зробити там або ще щось. Ну, я скажу, що свято просто треба зрозуміти і навчитися правильно святкувати. Бо у нас святкувати свято, то значить або ну, і для мене це якось, ну, не складається в голові. Свято і треба себе нищити. Свято, навіть в слові свято є святий. Свято. Треба святкувати, не нажиратися, не накидатися, не накуритися, не знаю, ну, хто там ще чимось закидається на свято, любить закинутися, то це не є свято. Свято це для того, щоб більше бути святим в цей день. Піти до служби зранку, піти на молитву ранкову, коли ніколи не ходиш, в четвертій ранку прокинутися. Щось таке зробити для свята, щоб стати святішим, а не свято, ну тоді. І це є рокова помилка багатьох, хто хоче схуднути, хто хоче кинути алкоголь, куріння, бо приходить свято, Новий рік приходить, або ще якесь Пасха, Різдво, і починається. Ну, сьогодні ж свято, трохи треба, ну треба, сьогодні ж свято, ну треба за Ісуса бахнути, треба закурити, бо свято, Новий рік, як то не закурити в Новий рік. Або обжертися солодкого тортика. Ну, скажімо так, хтось місяць був на дієті. Дієта – це стиль життя в перекладі, на нормальному харчуванні, на якому треба бути все життя. А тут приходить свято, через 3 місяці навіть. І коли вже організм відвик від всього цього трешаку, від всякого такого солодкого, і ти вже почав тільки жити, почав тільки набирати, входити в кайф життя, приходить свято, і ти тортик, а давай. Ну і потім починається все спочатку. Бо знову встряска, знову всі рецептори загострилися, знову цукру хочеться, і я потім не можу без цукру жити. Ну як то святкувати без цукру? Да спокійно, спокійно. Життя полягає не в тому, щоб на свято знищити себе, об'їстися, обжертися, обкидатися, не знаю, хто ще там любить що на свято робити. Але на свято треба більше молитися. Більше молитися, більше бути з Богом, більше розважати над тим, що сталося в цей день, а не над тим, що зробити собі, де пойти з'їсти, де вкинути, де впарити, вжарити, не знаю.
Щось таке. Тому давайте правильно навчимося святкувати і не будемо на свято вбивати себе, свої мрії, свої принципи і своє життя. І тоді буде легше жити направду. Іноді я би сказав, краще людині, яка, наприклад, відмовилась від цукру або сіла на дієту, таке правильне харчування на постійне, то рік часу взагалі свято забути слово свято. Бо для нас свято то щось неправильне, не та асоціація зі святом. Свято для нас це має бути найкращий день, найчистіший день без всяких наркотиків, без всяких замінників харчових і всього різного. Тобто не та асоціація свята. Тому давайте <laughs> менше свят будемо робити, таких, яких нас вчить Україна робити, а більше таких, як нас вчить Марія робити. А саме святкувати свято, а не свято. 25, 27 березня 1986 рік. Дорогі діти, хочу подякувати вам за всі жертви і закликаю вас до найбільшої жертви, жертви любові. Без любові не зможете прийняти ні мене, ні мого сина. Не зможете без любові переказати свій досвід іншим. Тому закликаю вас, дорогі діти, щоб ви почали жити в собі любов'ю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачите, без любові не можна переказати свій досвід. То я вам з любові кажу, що свято нас нищить. Тому я від всіх свят, для мене свято Новий рік, звичайний день. Вчора Преображення Господнє, незвичайний день, але святий день. Але не пішов я тортики їсти. Тобто день, в який я хочу порозважати над Вознесінням Діви Марії, над домом Лоретанським подивитися в Лоретто, як там файно все. Ви знали, що будинок з Єрусалиму ангели, чи не з Єрусалиму, з цього, з Назарету ангели перенесли до Лоретто. В Італії є такий храм, подивіться в інтернеті, в Гуглі, побачите, є будинок Марії. І можна на це подивитися. Ось що треба в свято робити, Вознесіння, а не те, що ви робили. <laughs> Не хочу кинути почуття вини, але я знаю, що ви робили. Наїдалися, звісно. І тому з любові я хочу передати досвід свій. Марія каже, без любові неможливо переказати свій досвід іншим. Та я вам з любові переказую. Так, це інший підхід до свята, але це правдивий підхід до свята. І це буде практичний підхід, який буде будувати нас, збільшувати нашу святість і зменшувати нашу тягу к різним шкідливим речовинам. Ну, а свято по-українськи то за здоров'я, то за здоров'я молодих, то давайте відходити від цих традицій, бо то такі бісівські традиції, які сатана нав'язав всій країні. Ну і всьому світу так направду.
І сьогодні у нас практика. Роздумати, як ти святкував вчорашній день, і що б ти хотів змінити в тому дні, що б ти хотів на наступне свято собі підготувати, якісь молитовні програми, якісь цікаві пізнавальні програми. І, звісно, розвиватися в любові, передавати свій досвід іншим з любов'ю. Якщо маєте в чомусь досвід, то важливо його передавати. Особливо християнський досвід відносин з Богом. Такий досвід треба передавати, а не показувати, хто скільки більше вип'є, хто скільки більше з'їсть на свято. Тому сьогодні такий основний момент – це свій досвід іншим передати. Передай сьогодні свій досвід свята іншим. Я свій передав святковий досвід іншим, тобто вам. А ви свій досвід, якщо він у вас позитивний, <laughs> негативний не треба передавати, бо це вже не любов буде, а щось інше. На цьому все. Будьте благословенні. Мир вам, радість з Меджугор'я. Па-па.